Коли на сторінках журналу вперше з'явився роман «Портрет Доріана Грея» Оскара Вайлда, то був шок і скандал для тогочасного суспільства. Вайлд нарахував двісті шістнадцять негативних відгуків від критиків. Вони називали роман вульгарним, нечистим, отруйним, ганьбливим і навіть підробкою. Ну а що поробиш? Вони були вікторіанцями. Роман «Портрет Доріана Грея» був написаний Оскаром Вайлдом в дивні часи, коли всі в Англії жили за дуже суворими правилами пристойної поведінки. І це є не про ті правила, де треба вітатися при зустрічі чи дякувати за допомогу. Ні, це було щось на кшталт: жінка народжує дітей, чоловік заробляє гроші. Сексуальність? Та ви що, то red flag. Ви, може, і не думали про таке, але ноги рояля – це сексуально. Тому в ті часи їх могли завісити тканиною, аби не шокувати гостей. Лиш вся ця пристойність була тільки на людях, тоді як насправді чоловіки спокійнесенько захожували в доми розпусти чи мали стосунки на стороні. Головне, що про це ніхто не довідався. Чуть-чуть лицемірства.